Слава Україні! Сьогодні ми з вами приготуємо гужери. Для цього нам необхідно 80 г вершкового масла, 80 мл води і 80 мл молока, пів чайної ложки солі і пів чайної ложки цукру. Все об'єднуємо і доводимо до кипіння. В кастрюлю або мультиварку просіємо 160 г борошна, не знімаючи з вогню. Вимішуємо круте тісто декілька хвилин і перекладаємо до миски. І починаємо додавати по одному яйцю, добре вимішуючи. Всього знадобиться 4,5 яйця. Пів яйця залишаємо для того, щоб змащувати вже відсаджені гужери. В тісто додаємо натертий твердий сир 100 г. Готове тісто перекладаємо до кондитерського мішка. На противень, висланий пергаментом, відсаджуємо гужери, як на відео. Змащуємо яйцем і посипаємо сиром. Випікаємо в розігрітій духовці 180 градусів 15 хвилин і 15 хвилин 160 градусів. В будь-якому разі потрібно орієнтуватись на свою духовку. Гужери мають бути золотисті. Також за бажанням можна зробити соус: зелень, сіль, часник, оливкова олія, і коли вже гужери готові, їх можна змащувати таким соусом. Якщо гужери змащувати соусом, вони виходять більш пікантні. Якщо просто залишити, то дуже запашні, смачні сирні булочки. А нам залишається насолоджуватися цими неймовірними, смачнющими гужерами. Бережіть себе, будьте здорові, готуйте з любов'ю!